У світі, де панує добро, ще трапляються біль, образи і страх.
Насильство – це не лише удари, а образи і приниження.
Але ми можемо змінити світ, почати з себе.
Ми долучаємось до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства».
16 днів, 16 кроків до світу, де панує любов і повага.
Я слухаю і поважаю.
Я не піднімаю руку на слабшого. Я не ображаю словами.
Я підтримую того, хто потребує.
Я не мовчу, коли бачу несправедливість.
Я вчуся розуміти інших.
Я говорю про свої почуття спокійно.
Я ціную добро.
Я проти булінгу.
Я допомагаю молодшим. Я не поширюю чутки.
Ми беремо участь у добрих справах.
Я поважаю вчителів і однокласників.
Я обираю спокій, а не агресію.
Я вірю у силу слова «пробач».
Ми за світ без насильства.
Кожен із нас може зробити перший крок до добра.
Разом ми змінюємо світ.